Вчені створили робота, натхненного нервовою системою восьминога, який здатен самостійно вирішувати, як рухатись і з якою силою захоплювати об'єкти. Ну, ніяк не обійтися без рубрики «Не вкрали, а надихнулися». Інженерні рішення, натхненні природою. Команда з університету Бристоля розробила простого, але дуже розумного робота, який використовує потоки повітря чи води для координації всмоктування та руху, подібно до того, як восьминоги використовують сотні присосок і кілька щупалець для маніпулювання предметами. Дослідження, опубліковане в журналі Science Robotics, показує, як м'який робот може використовувати потік всмоктування не тільки для того, щоб прилипнути до предметів, але й для того, щоб відчувати своє оточення та контролювати свої дії так, як це робить реальний живий восьминіг. Перша система всмоктування дозволяє роботу захоплювати крихкі предмети, визначати, чи він торкається повітря, води чи грубої поверхні, а також передбачати, як сильно щось тягне його. Все це одночасно, без потреби в центральному комп'ютері. Минулого року ми розробили штучну присоску, яка імітує те, як восьминоги чіпляються до каменів,